Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини, з вами Кожухівський Олександр. Кабмін розширив програму «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» на прифронтові регіони. Розширення стосується п'ятдесяти семи територіальних громад у восьми областях України. Підприємці, які працюють у цих складних умовах, отримують пільги. Продовження терміну – можливість продовжити термін дії своїх кредитів до кінця двадцять сьомого року. Рефінансування – право рефінансувати чинні кредити на пільгових умовах. Чи вигідно купувати квартиру під інвестицію? Багато хто сумнівається, але цифри говорять самі за себе. Квартира в Києві може повністю окупитися за одинадцять-дванадцять років. І це лише за рахунок оренди, без урахування зростання вартості при продажу. Та чекати дванадцять років не обов'язково, можна продати вже через три і заробити ще на підвищенні ціни. Якщо ви бажаєте придбати нерухомість, чи продати, чи можливо вас цікавить консультація, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, розповімо всі деталі та знайдемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. І гарного дня вам, шановні глядачі. В дорозі просто рухаюсь. До побачення. Повертайтеся додому, або подорожуйте, або повертайтеся додому, будь ласка, або їдьте до родичів в гості. На такому транспортному засобі прекрасному.